Вітаю, учасники телеграм-каналу Капітал точка ю а. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант. Більше двадцяти років я допомагаю українцям оформлювати приватні пенсії. Уявляєте собі, ще в далекому дві тисячі п'ятому році я дізналась про можливість оформлення приватної пенсії, дізналась сама, оформила собі, своїй мамі, ну там всім родичам, хто до мене дослухався. Пройшла навчання, отримала сертифікат фінансового консультанта, і з того часу всі, хто у мене запитують, я їм підказую, як оформити собі велику приватну пенсію. І розпочнемо ми спочатку з загальної інформації, а потім будемо вже на практиці дивитися, як це все працює. Отже, дивіться, кожного з нас треба створити собі фінансовий план нашого життя. І для того, щоб його створювати, спочатку треба зрозуміти, як побудовано наше життя з точки зору фінансів. Воно розподіляється на три таких періоди. Перший період – це навчання, другий період – заробіток, і третій – бажано, щоб це був відпочинок. І саме такій картинці, таку картинку вивчають в другому класі європейці. От саме діти вчаться, як будувати своє життя в дорослому періоді. І що ми маємо знати про гроші? Під час навчання, звісно, що нас забезпечують батьки, власних коштів у нас нема, і ми починаємо отримувати гроші, заробляти, тому що якщо ви ходите безкоштовно на роботу, перестаньте туди ходити. Тому що ми заробляємо гроші для того, щоб будувати свій рівень життя. І від того, як ви намагаєтесь, які у вас є, звісно, буде залежати ваш рівень життя. Звісно, що у кожної людини він різний. Комусь достатньо двадцять тисяч гривень, комусь п'ятдесят на місяць, а комусь і декілька мільйонів доларів недостатньо. Тому просто в цьому періоді життя ми впливаємо на наш дохід і наш рівень забезпечення. Я сподіваюся, що він дійсно у вас зростає, як зазначено на цьому графіку. І задайте собі питання, до якого віку може зростати ваш дохід і чому в якомусь віці перестане, перестане, перестанете ви отримувати дохід. У нас на теренах колишнього Радянського Союзу то як розповідали, що працюйте, заробляйте стаж і у вас буде пенсія. Яку пенсію на даний час отримують у нас пенсіонери? Дуже мінімально. А для того, щоб залишитись на тому рівні життя, до якого ми звикли, Необхідно сформувати собі капітал. Тобто, якщо ви привикли жити на тридцять тисяч гривень, а держава буде платити вам три тисячі гривень, тобто, відповідно, двадцять сім тисяч ще десь треба знайти, закумулювати, створити якісь джерела, потім отримання собі пасивного доходу. Які це можуть бути джерела? Да будь-які. Можливо, ви побудували декілька собі об'єктів нерухомості, можливо, берете участь у декількох бізнесах, можливо, народили десять дітей, які будуть вас забезпечувати. У кожного, звісно, своя історія, але, як ми бачимо, що діти не гарантують, що вони будуть витрачати на вас кошти. Нерухомість зараз в Україні також під питанням, да, десь за кордоном. Ну, тобто, можна обирати різні джерела отримання пасивного доходу, але сьогодні я вам розкажу про те надійне джерело формування капіталу і отримання пасивного доходу, яким користуються в усьому світі. Ще раз переглянемо про державну пенсію, дуже сумна статистика. Дивіться, на перше жовтня двадцять п'ятого року, просто щоб ви не мріяли, що коли ви доживете, то що, щось покращиться. На даний час у нас більше десяти мільйонів пенсіонерів, і вісімдесят п'ять відсотків з них отримують мінімальну пенсію, ну, менше десяти тисяч гривень. І в той же час у нас є лише п'ятнадцять відсотків громадян, які отримують пенсію більше, ніж десять тисяч гривень. Це судді, прокурори, депутати. От така несправедлива пенсійна система, тому що сплачують кошти молоді українці, які працюють. Ми сплачуємо податок, він автоматично перераховується в пенсійний фонд і звідти автоматично виплачується всім пенсіонерам. І в той же час судді, прокурори собі назначили дуже велику пенсію, і сто, і двісті, і триста тисяч гривень. Але навіть якщо у них забрати ці гроші і розподілити між усіма ста мільйонами пенсіонерів, то кожному пенсіонеру добавиться сорок вісім гривень. Тобто це кардинально не змінить ситуацію, тому що Пенсійний фонд України банкрот, коштів не вистачає. Навіть і не мрійте. І нам здається, що за кордоном набагато все краще, тому що їм держава платить велику пенсію. Але це не так. У них працює трьохрівнева пенсійна система, солідарна пенсія, обов'язково накопичувальна і система недержавних пенсійних забезпечень. І в кожній країні різний відсоток пенсій по різній категорії. Ну, в середньому десь приблизно двадцять відсотків становить державна пенсія. І якщо європейець отримує зарплату там шість-сім тисяч євро, то пенсія у нього тисяча двісті.
тридцять відсотків від роботодавця. Це як працює? От людина працює на роботі, і за неї роботодавець відкриває рахунок особистий і частину з його зарплати акумулює на цьому рахунку. І в кінці терміну людина отримує ці кошти. А п'ятдесят відсотків – це особиста пенсія, особисті накопичення людини в тому місці, в якому вона вважає за потрібне. І тепер у нас так само працює вже ця система. В дві тисячі третьому році, зараз на слайді ви бачите номер закону тисяча п'ятдесят сім від нуль дев'ятого нуль сьомого дві тисячі третього року про недержавне пенсійне забезпечення. Завдяки прийняттю цьому закону, цього закону ми тепер маємо можливість оформити собі приватну пенсію в таких інвестиційних інституціях, як банківські установи, недержавні пенсійні фонди або інвестиційно-страхові компанії. Нам було дано вибір із трьох варіантів. Але європейці, дев'яносто відсотків населення розвинутих країн, мають пенсійні рахунки саме в інвестиційно-страхових компаніях. І ми з вами потім розглянемо, чому і як можна здійснювати накопичення. До прикладу, ви відкриваєте рахунок і поступово на своєму рахунку відкладаєте тридцять тисяч гривень в рік, не в день, не в місяць, в рік тридцять тисяч гривень. І якщо у вас попереду є тридцять років, то самостійно ви збираєте сто тисяч гривень. Ці компанії будуть інвестувати наші кошти, вони будуть зростати під складним відсотком, капіталізація, це робота складного відсотка, не знімається податок, дуже уважно. Тому що коли ми кладемо кошти на, на депозит, то кожного місяця знімається податок, вісімнадцять відсотків податок на дохід і п'ять відсотків військовий збір. Тут не знімається податок, і тому сума відсотками буде значна, приблизно три мільйони гривень, більше навіть, отримаємо ми лише відсотками, і загальна сума на рахунку у клієнта буде чотири мільйона гривень. Отак ми всі з вами можемо легко стати мільйонерами. Причому ми самі відклали дев'ятсот тисяч гривень. І це не лише програма накопичення, тут ще є фінансовий захист на випадок хвороби, травми, операції, інвалідність. Якщо відбувається смерть клієнта, то кошти, які людина планувала накопичити, а в нашому прикладі це дев'ятсот тисяч гривень, ці кошти будуть одразу виплачені вигодонабувачам, спадкоємцям, які будуть зазначені в документах. Тобто, коли ви оформлюєте програму накопичення, ви одразу зазначаєте ваших там дітей, родичів, хто має отримати кошти у випадку чого. Це є такий фінансовий захист. Тобто ці компанії, вони інвестиційно-страхові, тобто вони поєднують в собі і накопичення капіталу, і фінансовий захист.
Отже, які ми маємо переваги страхування життя? По-перше, треба розібратися в надійності, тому що, звісно, що українці на своєму шляху становлення держави і фінансових установ дуже багато попеклися. По-перше, в дев'яностих втратили гроші на ощадкнижках, всі там збережені, так? Потім банківські установи масово банкрутіли, потім безліч фінансових пірамід. І люди ж наші як? Тільки десь щось почують, якусь шару, якісь великі відсотки, не розбираються абсолютно в документах і всі гроші виносять туди з кошельком, <laughs> з гаманцем. Так? Тому перше, що, в чому треба розібратися, це в надійності. Як це можна розібратися, залежить від того, яка у вас освіта. Якщо більш-менш юридично, то я вам швидко можу підказати, як це зробити. Дізнаєтесь код цієї компанії і дізнаєтесь всю інформацію по цій компанії. Якщо для вас це складно, то якимись іншими способами маєте ви зрозуміти, що ці компанії працюють в усьому світі більше ніж двісті років. Уявіть собі, найстаріша компанія була збудована в Австрії тисяча вісімсот одинадцятий рік. Це за сто років навіть до появи Радянського Союзу. Отак, на хвилиночку. І весь цей час вона стабільно працює в усій Європі. І тут нарешті, коли у нас в Україні був прийнятий закон, який відкриває двері для великих іноземних компаній, вони прийшли до нас працювати. Приходять, а у нас українці із племені Тумба-Юмба, <laughs> розумієте? От таким чином. Щось мене сьогодні трошки, мабуть, пере, переспілкувалася з якимись людьми, понесло мене сьогодні на жарти. Отже, про надійність є цілий ефір хвилин на сорок, де отак по пунктам розписано, які критерії надійності. Просто я, як людина з, з вищою освітою, яка працювала в службі безпеки і банківської діяльності, то я знаю, як перевірити контрагента. Дійсно, достатньо для цього мати код ЄДРПО і всю історію по цій компанії ви отримаєте. Тому, кому цікаво дійсно надійність, то зв'яжіться зі мною окремо, напишіть мені, я вам вишлю матеріали на цю тему. Про дохідність також цікаво, тому що дійсно треба обирати не лише високу дохідність, тому що чим вища дохідність, тим більше ризиків втратити кошти.
Все-таки обирати стабільність і дохідність у них перевірена довгим часом. На даний час дванадцять-чотирнадцять відсотків річних – це такі спокійні, нормальні відсотки, які гарантовані нам на довгий період. І дуже важливо, що не знімається податок. І ми зараз це перевіримо на практиці, потім глянемо, як працює складний відсоток. Але в той же час ми з вами розуміємо, що гривня девальвується, йде інфляція, і треба зберегти купівельну спроможність, тому краще робити індексацію вашого вкладу. Яким чином? Ви, до прикладу, в цьому році поклали на рахунок тридцять тисяч гривень, і якщо інфляція була десять відсотків, то на наступний рік покладіть, значить, тридцять три. Зрозуміло. І так кожен рік поступово, поступово, тому що раніше була і зарплата сто гривень, а зараз мінімальна зарплата вісім гривень. Раніше, якщо там бензин був по одній ціні, зараз по іншій. Тому от на цей рівень збільшення цін, то також орієнтуйтесь і трошки більше собі відкладайте. Також багато клієнтів питають, чи є накопичення у валюті, можна робити і в доларах, і в євро, але відсоток менше. один відсоток зростання ваших коштів, і тому ми підраховували, що набагато вигідніше відкладати в гривні, навіть за умови, якщо колись долар буде по сто. Тобто навіть за такої умови вигідніше відкладати в гривні, і в кінці терміну ви отримаєте більший капітал, ніж будете відкладати в доларах. Ну, це також на практиці ми зможемо колись подивитись. Що стосується фінансового захисту, тут людина також сама обирає, який захист вона хоче. Автоматичні захисти включені в усіх програмах, це на випадок клієнта, що гарантовану суму отримують вигодонабувачі. А все інше людина сама обирає. Хоче захист переломи, опіки, госпіталізація, там різні захворювання. Це ми вже з кожним клієнтом індивідуально розбираємось. Але, до прикладу, от захист по онкозахворюванням для молодої дівчини, якій двадцять років, вартує лише сто гривень в рік. Захист на сто тисяч гривень. Чим старша жінка, тим дорожче. От, до прикладу, уже для віку сорок п'ять років це приблизно вісімсот гривень в рік, вже для віку п'ятдесят з чимось років це там дві тисячі десь. Вартує захист сто тисяч гривень. Тобто ви Е, обираєте цей захист, і у випадку, якщо стається діагностування цього захворювання, вам компанія виплачує ці кошти. І саме приємне, що зараз є в цьому списку, це податкова пільга від держави. Відповідно до статті сто шістдесят шість Податкового кодексу України, ви офіційно, якщо працюєте, за вас роботодавець сплачує податок вісімнадцять відсотків з вашої зарплати. І якщо у вас є такий накопичувальний рахунок пенсійний, то ви повертаєте сплачений цей податок на суму вашого рахунку. Тобто, якщо у вас на тридцять тисяч власні накопичення, то п'ять тисяч чотириста ви щороку повертаєте через податкову. Це дуже приємно перевірити, <laughs> піти і забрати з податкової гроші, так? Бо найчастіше то ми платимо в податкову, а тут є варіант забрати гроші. І зараз на слайді ви побачите, як працює складний відсоток, тому що для складного відсотка навіть не настільки важлива сума, як термін. Чим більший термін, тим більше зростають ваші кошти. І, до прикладу, ми просто тут взяли е, таку кругленьку суму сто тисяч гривень в рік. І, і якщо відкладати десять років, то сама людина відкладе мільйон гривень, а відсотками наросте і буде майже два мільйона. Тобто за десять років сума ваших накопичень збільшується в два рази. Ви можете самі порахувати собі будь-яку суму. Якщо двадцять років ви будете відкладати, ви самі відкладете два мільйона гривень, а загальна сума на вашому рахунку буде вісім з половиною. Тобто збільшиться в чотири з хвостиком рази. І тепер саме приємне, як це працює тридцять років. Ви самі зберете три мільйона гривень, а відсотками, з відсотками у вас буде двадцять сім мільйонів. Тобто двадцять чотири мільйона гривень наросло само собі відсотками. І тому, якщо ви навіть невеличку суму будете класти вашим дітям, онукам потрошки, то зможете зібрати декілька мільйонів гривень. І ще раз, звісно, всі ми хвилюємось за інфляцію. Треба слідкувати за інфляцією і трошки більше відкладати на своєму рахунку. Зараз на слайді ви бачите перелік компаній, які надають ці послуги. Їх лише десять, більше їх нема, лише ці компанії. Якщо вам будуть говорити про якісь інші, то не вірте, обов'язково перевіряйте. От тільки цей перелік: найбільша американська, потім українська, дві австрійських, польська, знову всі українські і австрійська компанії. І тут є цей код Є Д Р П О, по якому я вам казала, можна перевірити дані по всім компаніям. Тому, якщо у вас є знайомий юрист, кидаєте йому цю табличку, Він по коду ЄДРПОУ вам хоп і швидко дивиться всю інформацію. Якщо нема, то будемо з вами разом шукати інформацію по кожній з цих компаній. Ви абсолютно самі перевірите і будете впевнені, що все це у нас працює в Україні. І яким чином ви можете оформити собі такий приватний накопичувальний рахунок, це звернутися до фінансового консультанта. Зараз також на слайді ви бачите багато фінансових консультантів, це з усієї України. Ми кожного місяця збираємось обговорювати саме наші теми такі внутрішні, проходити навчання, навчаємо нових консультантів, які хочуть опанувати цю спеціальність. І поки навчитися цій спеціальності можна безкоштовно. Це ще поки таке. Тому що за кордоном вже давно, звісно, що щоб здати тести і пройти, отримати сертифікати, це вже вартує коштів. У нас на даний час ще поки стати фінансовим консультантом можна безкоштовно. За яких умов? Перша умова – ви маєте самі бути клієнтом, тобто спробувати на собі, як працює ця програма, потім пройти навчання, здати іспити, отримати сертифікати. Все абсолютно просто. Ну, а далі бажаєте, то працюєте далі, не бажаєте, то просто стали клієнтом, вивчили все, дізнаєтесь все зсередині, знаєте, як бекстейдж, <laughs> за куліси, так, зайшли і перевірили всю інформацію, як це все працює. На даний час в Україні більше ніж десять тисяч фінансових консультантів, можливо, навіть ваші сусіди такими є, але вони вам ще не розповіли, а я перша побачила, першу ви мене побачили. Я раніше також працювала лише по Києву, зараз я вийшла онлайн і тому працюю з усіма, хто де знаходиться, і за кордоном в тому числі. Всі українці, які навіть за кордоном, абсолютно можливо оформити собі такі приватні накопичення онлайн. Так, загальну інформацію я розказала, роблю запис цього ефіру. Так, викладу його потім.